Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Відкритий Україною Чорноморський гуманітарний коридор використав 100-й корабель. Про це повідомила посол США в Україні Бріджит Брінк. Завдяки цьому вдалося доставити 3 мільйони 700 тисяч тонн агропродукції та інших товарів. Рух українським коридором триває, попри систематичні атаки РФ на портову інфраструктуру. Зерновий коридор у Чорному морі працює на додаток до потоків врожаю, що рухаються з менших портів на Дунаї, а також автомобільних і залізничних маршрутів через Європейський Союз. Тож який зі трьох шляхів найбільш оптимальний, розбираємося з Валерієм Ткачовим, заступником директора департаменту комерційної роботи Укрзалізниці. Валерій, вітаю вас.
Добрий день, шановні слухачі.
Я дякую, що ви долучилися. Тож, якщо послуговуватися цифрами, то який зі способів експорту найбільш оптимальний на сьогодні?
Ну, на часі ми маємо три варіанти, як експортувати зерно із України. Перший – це наш сталий шлях експорту зерна через порти Великої Одеси. Другий варіант – це експортувати через 14 залізничних переходи, які ми маємо на заході нашої країни. І третій – це використовувати порти Дунаю для експорту. Якщо казати спочатку про технічну можливість, то, звісно, порти Великої Одеси – це самий потужний шлях експорту зерна і взагалі товарів із України. До війни майже 120 мільйонів тонн експортувалось через порти Великої Одеси і взагалі через порти. На сьогодні, на жаль, ми зменшили експорт через порти Одеси. Як зазначило Міністерство відновлення, це на сьогодні 46 мільйонів. Але я вважаю, цей самий найоптимальніший спосіб експорту взагалі і збіжжя, і товарів із України. Тобто порти Великої Одеси – це самий дешевий, це самий потужний шлях експорту продукції із України. І до того ж хочу додати, що і по вартості це самий дешевий. Якщо порівнювати, скільки буде вартувати перевезення зерна на 600 кілометрів, наприклад, до західних кордонів, то це вартість логістики буде складати приблизно 22-28 8 доларів. Якщо це в напрямку Одеси, то це буде менше 20 доларів на тонні, на ту ж відстань. Тому Одеса – це самий оптимальніший шлях експорту збіжжя з України.
Угу. Валерію, але якщо зважити на атаки країни-агресорки, а польоти її дронами у напрямку цивільних суден не припиняються, на жаль, тоді який залишається більш оптимальний шлях? Це порти Дунаю?
Ну, дивіться, порти Дунаю, вони також обмежені по своїй здатності. Я думаю, що вони десь у 3 рази менше потужність цього шляху, чим Великої Одеси. Більш того, по портовій інфраструктурі портів Дунаю також ведуться системні удари країни-агресором, тому ці ризики там також присутні. Якщо казати про західні кордони, то загалом оці, маючи 14 переходів, на жаль, через них ми в змозі перевести лише приблизно 1 мільйон збіжжя зерна на місяць і приблизно 5 мільйонів загалом усіх вантажів. І це ніяк не в'яжеться з тим, що через порти Великої Одеси ми можемо тільки зерна за місяць експортувати 3, 5, а то і 7 мільйонів. Тому, на жаль, чи на щастя, тільки порти Великої Одеси, на мою думку, є найоптимальніший із шляхів експорту. Да, звісно, що при цьому ми маємо високий ризик втручання країни-агресора, але цей ризик є по всім напрямках експорту наших товарів із України.
Ну, насправді так, ми ж бачили атаки по портам дунайським, власне, агресор не зупиняється, ба більше навіть потрапляє своїми дронами на територію сусідніх держав, які є членами НАТО, і це їх навіть не зупиняє. Валерію, якщо казати саме про можливості Укрзалізниці, сьогодні вантажні перевезення Укрзалізниці беруть на себе досить вагому частку перевезення того ж збіжжя і інших товарів також. Чи є сьогодні проблеми у нас з цією інфраструктурою? Чи Укрзалізниця порається з цим навантаженням? Чи є проблеми з вагонами?
Дивіться, з початку військової агресії, звісно, дуже суттєво впали обсяги перевезення вантажів по нашій мережі. Але це не з причин Укрзалізниці, а через втрату вантажної бази. Тобто, на жаль, велика кількість підприємств були зруйновані або зменшили випуск своєї продукції. Частина територій була окупована, тому обсяг вантажної бази впав майже вдвічі. При цьому пропускна здатність, провізна способність, здатність нашої мережі залишається високою, і ми можемо вдвічі подвоїти обсяги перевезення вантажів по своїй мережі. Але, на жаль, через ці чинники, які я озвучив, на жаль, нам нема чого вести. Звісно, що по деяким дільницям у нас все ж таки є інфраструктурні обмеження, але вони ще досі не використані. Наприклад, західні кордони і переходи 14 у нас використовуються на 60% своєї потужності. Тобто ми можемо технічно майже 3,5 тисячі вагонів щодоби передавати на сусідні західні залізниці, але, на жаль, сама транспортна система Європи не готова поглинати і перевозити оці обсяги. Бо в порівнянні до воєнного Укрзалізниця перевозила до 320 мільйонів тонн вантажів на рік, і це дуже великий обсяг, і сусідні країни не в змозі його поглинути. У них немає невідповідної портової інфраструктури, недостатньо, скажімо, рухомого складу, недостатня пропускна здатність. Тому замінити повноцінно напрямок експорту через порти Великої Одеси ми не можемо. Тобто ми не можемо ці 120 мільйонів, які експортувались через порти Великої Одеси, перенаправити до, наприклад, західних кордонів, бо транспортна система ЄС не впорається з цим обсягом. Також не впорається і оці невеликі порти, які працюють на Дунаї. Але я вважаю, що нам з вами потрібно, зважаючи ризики воєнного стану, розвивати усі напрямки і в напрямку західних кордонів, і в напрямку портів Дунаю, і портів Великої Одеси. Тому Укрзалізниця працює в цьому напрямку, і ми збільшуємо перевезення і розбудовуємо інфраструктуру в усіх цих трьох напрямках, які є на сьогодні.
Валерій, наостанок ще хочу уточнити, дискутується питання гарантій безпеки, зокрема для суден. Розумію, що це не ваша сфера знань, але все ж таки, можливо, у вас є інформація, а точно є інформація щодо гарантій безпеки для вантажів, які рухаються залізницею. Як сьогодні держава убезпечує підприємців, які перевозять і територію України свої товари, і відправляють їх з портів за кордон?
Ну, та інформація, яка в мене, то уряд України були виділені в бюджеті кошти на компенсацію можливих ризиків або збитків для судовласників. Тобто, в першу чергу, ці ризики держбюджет буде покривати для судовласників, для тих судовласників, які бажають заходити, виходити з портів України. Стосовно залізничного транспорту, на сьогодні Укрзалізниця як перевізник несе повну гарантію за сохоронність сохранність, сохронність вантажів, яка прийняла до перевезення, і тому на сьогодні питань таких не виникає. Звісно, по інфраструктурі Укрзалізниці постійно йдуть удари, але ми тримаємо удар, ми готові до цього і працюємо цілодобово і перевозимо вантажі для економіки. Тому я бачу, що дійсно удари по інфраструктурі підвищили ставки по страхуванню фрахтових ризиків, але в цілому вони не критичні і бізнес продовжує працювати, але трошки збільшились логістичні витрати на страхування вантажів.
Добре, що воно взагалі є страхування. Це запорука більш-менш спокою всіх учасників цих транспортних процесів. Я вам дякую за включення. Валерій Ткачов, заступник директора департаменту комерційної роботи Укрзалізниці, був на зв'язку з Live Studio. Почули, що порти Одеси – це найкращий спосіб перевозити, зокрема, збіжжя, тому зерновий коридор, а зараз він називається гуманітарний, має працювати. І, ба більше, отримали інформацію, що вже соте судно пройшло цей коридор. Я дякую вам, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся 7 каналом.